Я хочу тепер мати документ, на основанні чого ви зробили, відключили мій будинок від газопостачання.
Рішення комісії.
Будь ласка, покажіть мені, надайте мені цей документ.
На підставі порушення кодексу газорозподільних мереж.
Нема такого поняття. Ви мали, ви мали мати документ, ваші люди мали це зробити з документами, або ви будете судитися довго.
На носі зима, а їх лишили без газопостачання. Ранок родини Едіти Молнар із Ракошина на Мукачівщині неочікувано розпочався з візиту працівників «Закарпатгазу» разом з технікою. Ті, за словами жінки, без попередження розрили дорогу та відрізали її від газопостачання.
Вони почали копати вулицю напроти будинку і е, так відрізали будинок від газопостачання. Без рішення суду, без попереднього повідомлення, без повідомлення е, місного самоврядування, без, е, даже не, не могли пред'явити, керівництво, яке сюди прийшло, не могло пред'явити ніякі документи, з чим їх послали виконати цю роботу. Це було тільки, ми отримали таку, таке завдання тільки по телефону.
Під час зйомки матеріалу реакція і поведінка працівників Мукачівського відділення «Закарпатгазу» на камеру, м'яко кажучи, неоднозначні. А невдовзі на місце події приїхав представник «Закарпатгазу», аби з'ясувати обставини. Втім, прокоментувати причину відключення газопостачання посадовець відмовився та одразу заховався у службовий автомобіль.
Я не буду коментувати. Не хочу.
Інцидент вкрай обурив пані Едіту, яка переконує, без рішення суду працівники «Закарпатгазу» здійснювати відключення не мали права. До того ж, на місце події приїхав староста Ракошина Василь Янкулич. За його словами, ділянка, на якій здійснили роботи з відключення газу, належить до комунальної власності, але ж звернень для погодження таких робіт до них не надходило.
Так як це земля комунальної власності і розпорядником є комунальний орган власті місцевого самоврядування. Ви брали дозвіл?
Не брав.
Ну, а чому ви порушуєте? Це раз. А друге, ви знаєте, ми захищаємо місцеве самовря... місцевих, орган місцевого самоврядування захищає населення. Під час військового стану заборонено відключати споживачів від газу і електропостачання.
Е, ви розумієте, це є порушення кодексу, це є е, несанкціоноване споживання.
Будь ласка, рішення суду. Рішення суду.
Є рішення комісії, яка відбулася в Закарпатгазі. Відповідно рішення комісії виконані роботи. А що стосується земляних робіт, ми проведемо е, у відповідність так, як воно було, благоустрій цієї території.
<laughs> Во-первых, то, що ви проведете, то само собою. Но во-вторых, не можна вам без дозволу проводити. І ваше рішення обласної ради по газу, як як, то є нам набагато нижче, ніж рішення суду. Ви малися користувати лише рішенням суду у даний військовий час.
Це відключення працівники «Закарпатгазу» здійснили уже вдруге. Позаяк прикрий інцидент власників домогосподарства із «Закарпатгазом» тягнеться уже кілька років. Як розповіла пані Едіта, після здійснення індексації постачальник нарахував за їх адресою незрозумілу заборгованість. А двадцять четвертого лютого працівники установи навідалися до будинку та несанкціоновано перекрили газопостачання. Опісля і почались перипетії.
Ми повідомили керівництво і в Ужгороді, і в Мукачево за те, що їхні дії були не санкціоновані, вони діють не по закону, так не можна. По-перше, це є, вони порушили приватну власність третьої особи. І вони на слідуючий день прийшли і предложили поміняти, зняти наш лічильник, поміняти на, поставити нам. Коли зняли лічильник, зразу на місці ми попросили їх зафіксувати, які там були дані, і на основанні, на основі тих даних заплатили заборгованість. На той момент це складало сім тисяч гривень, які ми в ту же секунду перевели з карточки на карточку, тобто на рахунок, і тема була закрита. Але вони зробили експертизу, ми цього очікували, ми знали, що це так було. У нас є рішення цієї експертизи, і в ній <laughs> написано тільки, що є підозра на втручання в пломбу. Підозра на втручання в пломбу не дає, це не доказ того, що в лічильник втручалися.
Опісля зйомки до редакції першого кабельного звернулися представники «Закарпатгазу», які все-таки вирішили прокоментувати ситуацію. За їх словами, власники будинку здійснили втручання в лічильник та підмінили пломби.
Лічильник було демонтовано і направлено на експертизу. Експертизою було встановлено, що дійсно в лічильник втручалося, от, пломби, які встановлені на лічильнику, не відповідають заводським взірцям. І відповідно до кодексу газорозподільних систем, оператор ГРМ має право припинити газопостачання за несанкціонований відбір газу або втручання в роботу засобів вимірювальної техніки чи газорозподільну мережу.
Натомість домогосподарі показують результати незалежної експертизи, в якій зазначено, в лічильник втручання не було. Цей документ вони направили до «Закарпатгазу». Втім, за словами Віктора Іванова, до них нічого не надходило.
Нам офіційно підприємство Т «Закарпатгаз» таких документів не надсилалося. Принаймні в Мукачівському відділенні їх точно немає.
Угу, тобто ви це.
Це я не можу, за це я не можу нічого сказати, тому що відповідно паперових копій таких документів там поштою чи наручно, чи будь-яким іншим способом не доставлялося.
Наразі в Україні діє постанова Кабміну від п'ятого березня двадцять другого року, в якій йдеться: до припинення чи скасування воєнного стану забороняється припинення чи зупинення надання житлово-комунальних послуг населенню у разі їх неоплати або оплати не в повному обсязі. Втім, у Закарпатгазі переконують, їх дії законні.
Постанова Кабміну забороняє відключати за борги за комунальні послуги. А це відключення зроблено за порушення Кодексу газорозподільних мереж. Тобто людина втручалася в лічильник, так як експертиза встановила, тобто є підробка пломб на лічильнику. Відповідно, це є порушення кодексу, а порушення кодексу має бути усунуте.
Тож чи повернуть людям постачання газу напередодні зими, вирішуватимуть уже правоохоронні органи, які працювали на місці події та склали відповідні матеріали. Також пані Едіта додає, звертатиметься до суду, аби вирішити ситуацію у правовому полі.